Практика – важливий етап навчання для студентів, де вони можуть більш детально ознайомитися зі своєю спеціальністю.
Щороку вона проходить на нашому факультеті у місцях, пов'язаних з журналістикою.
Прямо зараз разом із студентами ми знаходимося біля офісу Української служби інформації, де буде проходити наша виробнича практика.
Разом із студентами рушаємо прямо до входу. Біля офісу нас вже чекала головна редакторка Тетяна Анатоліївна Милимко.
Мене звати Тетяна Анатоліївна Милимко.
Тетяна розповіла про історію заснування та діяльності УСІ, а також про особливості роботи під час війни, зазначивши про необхідність створення та розвитку різних платформ для засобів масової інформації. Під час екскурсії студенти активно ставили запитання, дізнаючись цікаві факти. Тетяна також показала вітрозахист для мікрофона з логотипом Української служби інформації. Разом із Тетяною Милимко була й ес ем ем-спеціалістка Української служби інформації, яка поділилася зі студентами особливостями подачі новин під час війни.
Вже давно про це говорять, про те,
Спікери також зазначили, що нині люди більше споживають швидку інформацію, ніж розгорнуті матеріали, закликаючи змінювати цю тенденцію.
І тут є велике питання взагалі, ким він створений, для чого.
Студентам також показали різні приміщення, де працює редакція, а також студію для запису. Всі мали змогу зробити фото та відчути себе справжніми телеведучими.
Ну, ровно.
Наостанок усі завітали до гримерної кімнати, де, зручно розташувавшись на дивані, почали активно ставити запитання головній редакторці.
Постійно вдосконалюватися на своєму шляху.
По завершенню екскурсії наші майбутні журналісти поділилися із нами своїми враженнями.
Ми йдемо, просто пишемо людині особисті чи не погодили.
Насправді враження дуже позитивні, бо було дуже багато цікавої інформації, мені вдалося позадавати купу цікавих для мене питань. І насправді мені дуже сподобалась екскурсія через комфорт, але водночас треба було і виходити з зони комфорту, задавати якісь питання, але, в принципі, вихід до, від зони комфорту – це крок <laughs> до, до успіху. Тому враження у мене позитивні, треба йти працювати.
Загалом мені дуже сподобалась ця екскурсія і урок, який я винесла з неї, що це дійсно нелегко. Звісно, у мене були підозри, що працювати у ЗМІ дуже складна робота і через графік, і напруженість, що це дуже стресова робота, і також через фінансування. І дійсно це все підтвердилось, але все одно це не зупиняє мене хотіти працювати в цій сфері, адже хоч є і такі мінуси, плюсів, я так думаю, набагато більше.
А на цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!